Після університету пішов по повістці служити на срочну службу. Сам пішов добровільно. Призвали на флот, служив, починали як з Крима, потім на Миколаїв, з Миколаєва на Одесу поїхали. Пропонували піти офіцером, так як маю вищу освіту, але вирішив, що воно мені не потрібно. Просто служив на солдатській, на сержантській посаді. Надалі, як зараз, на сержантській посаді. У дев'ятнадцятому році звільнився, в фінансовій сфері працював.
І ти вже велику війну застав, коли вже
Да, четвертій ранку, перші прильоти, а мені на шосту ранку на роботу їхати. І я від, відвіз родину до батьків і вже о восьмій ранку був у військкоматі як резервіст. Після цього о, десь вже біля обіду ми були в частині, і двадцять п'ятого вже ми стояли в Авдіївці. Зупиняли перші колони танків, які йшли з Авдіївки, з Горловки на сторону Покровська, Дімітрова.
важко було.
Було водночас і весело. Адреналін грав в крові, але ми розуміли, що треба зупиняти. Палили танки, палили танки, піхоту відсікали. Залишалися там протягом десь трьох місяців в районі Авдіївки, тримали оборону, а далі вже перше поранення, скажімо, перемотали, прокапали і назад на позицію. Так само отримав друге осколкове поранення, так само перемотався на позиції, залишився. А далі вже пішов Слав'янськ, Краснопольський ліс, ну, то в районі Соледара. А вже третє поранення, психіка не витримала, прийшов В Л К, визнав обмежено придатним і вже не міг виконувати в повному обсязі свої обов'язки. Залишився в Дніпрі, поближче до родини, скажімо, щоб обороняти родину у випадку чого вже на місці.
Ти потрапив в військкомат. От е, що б тобі було найважче тут в військкоматі? От?
Скажімо, тяжко те, що люди не сприймають військкомат як, скажімо, вороги народу. Вони вважають, що військкомат не з народом, проти народу. І ми насильно сюди затягуємося, але наша задача не притягнути, а поспілкуватися з людьми, запропонувати їм або навчання за кордоном, або вищі навчальні військові заклади, або, якщо в нього здоров'я дозволяє, скажімо, відправити його в частину, яку він по своїй посаді або по своїй освіті має надалі, скажімо, згідно своїх конституційних обов'язків, згідно Конституції України, кожна людина повинна захищати свою державу від окупанта.